Земельна реформа в Україні вступила в завершальну стадію. Передбачається, що незабаром землі сільськогосподарського призначення, так звані паї, стануть товаром. Не викликає сумнівів, запроваджуючи ринок земель, потрібно враховувати досвід країн, які вже пройшли цей шлях. Знання чужих помилок дозволить не повторювати їх самим, а здобутків враховувати позитивний досвід для створення власної національної моделі ринку земель. Власної, бо умови в кожній країні свої. Взяти хоча б площу чи якість орної землі. Як відбувалася земельна реформа, як працює ринок земель у наших сусідів, також вихідців із соціалістичного табору в Угорщині. Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Земельна реформа в Угорщині, як і в Україні, розпочалася на початку дев'яностих. Ключовим питанням там було повернення землі або надання компенсації громадянам, які володіли нею до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, тобто до того, як Угорщина увійшла до соціалістичного табору.
Ez már régen megtörtént, úgy gondolom.
Реформа землі відбулася давно, але, на жаль, не так, як планувалося, бо під час її реалізації були проблеми.
Nem az elképzelés szerint, hanem a végrehajtással volt probléma. Eredetileg arról volt szó, hogy ezt a földet az egyszerű emberek megkapják, tehát vagy a tulajdonosok részben visszakapják.
Спочатку мова йшла про те, що землі повернуть колишнім власникам або їх спадкоємцям. Я теж мав землю, яку хотів собі повернути, але мені повернули не ту, не мою землю, не тієї якості і не у тій кількості.
Úgy gondolom, hogy ezeket felvásárolták azok, akik pénzzel rendelkeztek, és most ők használják a földjeinket, az enyémet is.
В Україні одним з наслідків розпаювання земель стала ліквідація колгоспів. В Угорщині в ході земельної реформи хотіли, як кажуть, відразу вбити двох зайців – і компенсувати колишнім власникам втрату землі, і зберегти існуючі агропідприємства.
Az ezerkilencszázkilencvenes évek elején kezdődött meg a legutóbbi magyarországi földreform.
Завданням цієї реформи було компенсувати громадянам, колишнім власникам або їх нащадкам втрату землі. Як наслідок, сьогодні більше трьох чвертей сільськогосподарської землі у власності фізичних осіб.
Ennek keretében kárpótlás címén a régi tulajdonosok, vagy pedig azoknak örökösei visszakapták a termőföldet Magyarországon.
Після реформи колгоспи теж приватизували, тобто вони стали акціонерними товариствами. Питання, які постають перед країнами, що запроваджують ринок земель, дуже подібні. Найперше з них – хто повинен отримати право володіти землею? У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Угорщина ухвалила закон про орні землі, який дав відповідь на це запитання. Сьогодні право на землю мають виключно громадяни Угорщини, релігійні організації та державно-адміністративні установи.
De vannak korlátozások. Ma Magyarországon csak természetes magyar személy, tehát magyar állampolgárságú személy tulajdonú termőföldet, kivétel azért az önkormányzatok és az egyházak
Юридичні особи та громадяни інших країн не мають права володіти землею в Угорщині. Питання друге. Площа земель, якою може володіти або орендувати одна особа. Угорщина їх обмежила.
lehet megvenni, termőföldet haszonbérbe lehet adni.
Фізична особа може орендувати до трьохсот гектарів землі, юридична особа – до двох тисяч чотирьохсот гектарів.
Ez legfeljebb húsz éves időtartamot jelent Magyarországon.
Це зроблено для того, щоб одна особа не концентрувала в своїх руках величезну кількість орендованих земель.
Magánszemély háromszáz hektárig bérelhet haszon, bérelhet termőföldet.
Такі ж обмеження існують і при купівлі землі.
A gazdasági társaság és jogi személy legfeljebb kétezer-négyszáz hektárig, tehát vannak olyan korlátok, amelyek abba az irányba hatnak.
Фізична особа може придбати лише до трьохсот гектарів, і це можуть бути лише громадяни Угорщини.
Питання третє. Яке місце відводиться державі на ринку земель і хто представляє її інтереси? В Угорщині це Національний земельний фонд. Він купує і продає землі, здає їх в оренду, консолідує окремі ділянки в земельні масиви, виділяє землі під національні парки та лісництва. Аби звести до мінімуму можливості спекуляції землею, Національний земельний фонд має першочергове право її купувати.
Egy termőföld adás vételnél Magyarországon a jogszabály előírja az írásban mindenképpen szerződést.
При купівлі-продажу землі обов'язковим є підписання договору, який завіряється у нотаріуса. Його мають вивісити у нотаріальній конторі на території, де купується земля.
Ezen szerződést jogi képviselő útján ellenjegyeztetni kell, tehát szigorú formai és tartalmi szabályai vannak ennek a területnek.
Копію цього договору мають надіслати до нас у Національний земельний фонд. Мета цієї процедури полягає в тому, що наш фонд, угорська держава, має першочергове право придбати ту чи іншу землю.
A szerződést, mielőtt a földhivatalban bejegyeztetnek a tulajdonosváltást, előtte ki kell függeszteni a földfelületkezelő önkormányzat jegyzőjénél, és ugyanakkor egyidejűleg
Якщо ми бачимо, що землею спекулюють, ми використовуємо своє право, щоб уникнути таких спекуляцій. Якщо угорська держава це право не використала, право купівлі переходить до інших. Окрім того, фонд також реєструє всі договори купівлі-продажу. Це ще один запобіжний захід для попередження махінацій із землею.
a Nemzeti Földalapkezelő Szervezetnek is, ahol most vagyunk.
Національний земельний фонд протягом тридцяти днів реєструє зміну власника.
Ennek az a célja, hogy a magyar államnak és a Nemzeti Földalapkezelő Szervezetnek első helyen van elővásárlási joga, tehát egy olyan nem kívánt egy spekulatív jellegű földvásárlásról, adásvételről van szó, amelyek nem szolgálják a nemzeti érdekeket, akkor elővásárlási jogával a magyar állam él, és a területet megveszi és állami tulajdonba veszi.
Якщо виникають сумніви, фонд може попросити додаткові документи чи довідки і перевірити їх. Відтак процес реєстрації продовжується ще на тридцять днів. Важливо знати, що в Угорщині недостатньо просто підписати договір купівлі-продажу. Він вступає в силу тільки після нашої реєстрації. Тож новий власник вступає в свої права не раніше, ніж через тридцять днів після підписання договору. Що ж робить держава з тими землями, які повертаються в її власність? Ці землі Національний фонд здає в оренду. Найважливіша форма використання землі фондом – це надати землю в оренду.
Igen, a, a legfőbb hasznosítási formánk az adóbérlésbe adás, illetve a haszonbérbeadás.
А в оренду ми обов'язково надаємо через тендер.
Ezt a haszonbérbeadást kizárólag nyilvános pályáztatás útján valósítjuk meg.
Ми визначаємо тендерні вимоги і оприлюднюємо їх. І коли розглядаємо заявки учасників, обираємо ті, що відповідають тендерним вимогам.
Éppen most van előkészítésre egy nagyobb pályázati forduló kiírása.
Виграє, звісно, найкраща пропозиція. У дві тисячі четвертому році Угорщина стала повноправним членом Європейського Союзу. Однак можливість придбання землі іноземцями в країні відтермінували. Було запроваджено десятирічний мораторій на продаж сільськогосподарських земель громадянам інших країн. У дві тисячі чотирнадцятому році мораторій буде знято, і землі, що залишаться, зможуть купити як фізичні, так і юридичні особи інших країн.
Ekkor Magyarország tíz éves moratóriumot kapott arra, hogy a magyarországi termőföldet, a földpiac fejlődésnek pillanatnyilag az egyik legnagyobb gátja az, hogy ma Magyarországon messze alacsonyabb a termőföld árak, mint hogy ezeket a hasonló minőségű termőföldeket mondjuk Nyugat-Európában, Ausztriában, Németországban, vagy például Hollandiában, Dániában adott esetben az Egyesült Királyságban szeretne valaki megvásárolni.
Але існує інша сторона медалі. Проблема в тому, що сьогодні в Угорщині земля коштує дуже дешево. У країнах Європи земля набагато дорожча. Коли знімуть мораторій на землю, сюди приїде чимало іноземців, які захочуть купити землю. І ті, хто придбав її дешево, зможуть продати дорожче. Тому ми хочемо підвищити ціни до рівня європейських. Власне, тому і існує мораторій, аби не було махінацій. Адже наша мета, щоб земля в Угорщині насправді належала тим, хто хоче на ній працювати, жити, доглядати за нею.
Ez azt is jelenti, hogy akinek ma pénze van, és Magyarországon föld.
Для обліку земель, прав та обмежень на них з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років в Угорщині почала впроваджуватися система кадастру. Сьогодні вона існує не лише на папері, а також і в електронній формі.
Ez az ingatlan nyilvántartás minden olyan lényeges információt tartalmaz az egyes földekről, földrészletekről, amelyek önállóan nyilvántartásba kerültek.
Кожна ділянка має свій реєстраційний номер. За цим номером видається довідка про власність на землю. Довідки бувають двох видів. Одна з них загальна, більш розширена, а інша скорочена, тобто простіша. У першому варіанті в довідці вказані усі зміни щодо землі в хронологічному порядку, а в другому варіанті у довідці вказуються тільки останні, актуальні зміни.
Mi úgy hívjuk ezt a nyilvántartási azonosítót, hogy helyrajzi szám. Az adott helyrajzi számhoz kapcsolódó földrészetről tulajdonlap kiállításra.
В розширеному варіанті довідки перша частина містить інформацію про місцезнаходження ділянки, до якого села належить, під яким номером, з яких частин та цільовим призначенням складається, розмір таких частин, загальна площа і вартість землі.
Tulajdonlap lehet vagy teljes tulajdonlap, vagy pedig tulajdonlap szám első része. Az első esetben a tulajdonlapon az ingatlant érintő valamennyi változás a sorrendben felsorolásra kerül.
Друга частина містить інформацію про власника і орендаря. І третя частина фіксує всі права та обов'язки щодо землі.
A második esetben a tulajdonlap szemlénél viszont csak éppen hatályos, most érvényben lévő bejegyzések jelennek meg.
Наприклад, інформація про те, що власник землі взяв під її заставу кредит в банку. Інформація про спадкоємців теж вказується в довідці.
Mik ezek a bejegyzések?
Або якщо сусід має право проходу через цю ділянку до своєї землі.
Három részre osztjuk a tulajdonlapot. A legelső része
В Україні теж створюється автоматизована система державного земельного кадастру. Її обіцяють запустити в межах країни з початком дві тисячі дванадцятого року. Одне з важливих питань – наскільки доступною буде накопичена там інформація про земельні ділянки. В Угорщині інформація з кадастру є відкритою, але отримати її можна лише сплативши певні кошти. Система кадастру вимагає багато роботи, і це дорого коштує, тому довідки про власність, їх копії, карти не безкоштовні.
természetesen az adatkezelés és, a, és ezt az ingatlan nyilvántartást, mint rendszert követően ez egy költséges rendszer, ezért nem ingyen a, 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 az adatokat és a tulajdonlapokat, másolatokat és térképeket, ilyen díja van.
Ціна регулюється законом і залежить від кількості інформації та кількості довідок. Одна довідка про власність коштує близько двадцяти двох євро. Ці гроші сплачуються для того, щоб ми могли забезпечувати ведення кадастру, своєчасно наповнювати його останню інформацію.
Ezeket a díjakat jogszabály tartalmazza, tehát nem is szabad megállapított a díj.
В усіх країнах Європи система кадастру працює саме так.
Attól függően, hogy kilencvenes évek végén, kilencvenes évek elején alakult ki ez a földhivatali szisztéma, ez a földhivatali rendszer.
Інформаційну довідку можна отримати і через інтернет, щоправда, у дуже скороченому варіанті. Там йдеться лише про власника, місцезнаходження землі і її площу. Яку ж ланку угорці вважають ключовою в проведенні земельної реформи? Ось думка президента Національного земельного фонду Угорщини.
Hát köszönöm szépen a kérdést, én inkább úgy fogalmaznék, hogy mi mit gondolunk figyelni kell, és ezt a mi saját példánkra szeretném elmondani.
Починати треба з системи кадастрового обліку, підняти його на такий рівень, щоб держава знала все про кожну ділянку, де вона розташована, яке її цільове призначення, які існують обмеження та обтяження. Адже у майбутньому будь-яка операція купівлі-продажу буде базуватися саме на цій інформації.
Két oldalon dolga. Ugye tudjuk azt, hogy Ukrajna is az Európai Unió tagja kíván lenni.
Без неї неможливо обійтися. Це перший і найважливіший крок.
Ennek lesznek majd bizonyos következmények, Magyarország is következmények lesz, el tudom mondani.
Другий, не менш важливий крок – слідкувати за тим, щоб закон регулював і контролював цільове використання землі.
De talán úgy kezdődik a dolog, hogy mindenek előtt az ingatlan nyilvántartási rendszert kell olyan szintre fejleszteni, hogy ténylegesen a, a
Така робота буде тривалою і важкою, на це потрібні роки. Так було і в Угорщині. Навіть зараз нам треба вдосконалюватися, а головне дбати про збереження своєї землі. Розробники української моделі ринку земель запевняють, що саме міжнародний досвід проведення реформи покладено в основу національного земельного законодавства.
Що стосується продажу земель сільськогосподарського призначення та прав на них, то тут, безумовно, вивчався і був використаний досвід зарубіжних країн з питань регулювання питань сільськогосподарського землекористування та обігу земель сільськогосподарського користування на ринку.
Це і досвід наших найближчих сусідів, я маю на увазі Польщі, Угорщини, і це досвід західноєвропейських країн. Ми вивчали відповідні моделі Франції, вивчали відповідні моделі Німеччини та інших країн. Хочу сказати, що незважаючи на певне різноманіття підходів, є і певні, скажімо так, загальні інститути, які притаманні для правових систем як західноєвропейських країн, так і східноєвропейських країн, країн Америки, країн Південної Азії. Що я маю на увазі? Я маю на увазі норми, які передбачають певне обмеження на ринку сільськогосподарських земель. Ці обмеження стосуються розмірів, ці обмеження стосуються кола суб'єктів, ці обмеження стосуються цільового використання, подекуди вони стосуються ціни. Тобто обрання, скажімо так, чи формування національної ринкової моделі, його, безумовно, треба робити, виходячи і аналізуючи досвід багатьох країн, але все одне нам ми нікуди не дінемось від того, щоб якось відпрацьовувати власну модель з урахуванням всього цього досвіду.
Угорщина живе в умовах функціонуючого ринку земель. Україна має намір його запровадити. Країни мають багато спільних проблем, однак багато в чому різні умови. Саме тому просто взяти і скопіювати чужу модель неможливо. Якою буде українська модель, покаже час.